Інформатор Боберська Марія Андріївна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, Львівська область, Старосамбірський район, село Терло.
Угу.
Має середню освіту, місце запису Трускавець. Записує Маслієвич Станіслава. Розкажіть, будь ласка, про своє село, де ви народились, скільки у вас було дітей, яка школа, яка сім'я.
Сім'я.
Розкажіть про себе, будь ласка.
Народилася я в селі Терло, ходила в середню, не середня, а де вісьмиріч, колись була вісьмирічна школа, а потім дев'ятий-десятий клас, другу школу, друге село.
Угу. Скільки у вас було дітей?
У нас в сім'ї було троє дітей, старша сестра, я і брат.
Угу. Ви дружили?
Дуже навіть. Ми одно одне дотепер, за одно друге ми дуже багато допомагаємо одно другому. Брату і, і, і брат мені, я брату і сестрі. Ми всі разом живемо дуже-дуже дружно.
Яка, які у вас спогади про дитинство?
Дуже хороші.
А про школу?
Дуже також. У нас було до восьмого класу, у нас два класи було А і Б. У нас дуже багато людей, дітей було, бо у нас ще одне друге село, Максимівка, там також діти, там не було школи. Ну, була там до четвертого класу, а ми з четвертого класу вони вже перейшли до нас. У нас було А і Б, два класи. Дуже багато дітей, п'ятдесят дев'ятий рік був. Ну, я дуже, дитинство в мене дуже добре було. Раділи, каталися на е, цих во, портфелях, <laughs> і з гірки з'їжджали. Весело було, чесно вам кажу. У мене дитинство дуже-дуже-дуже хороше було. Я радуюся, батьки мої, як то кажуть, жили дружно.
Вас...
Ми ще з бабусею і з дідусем жили я разом в селі.
З ким ви товаришували?
І у мене багато було подружок.
Подружок багато.
Багато. Ми дружили.
Ви...
У мене одна подружка в Дрогобичі, одна і друга живе в Дрогобичі. Ті, що я з ними ходила в школу, і не поступили, а я вже не поступала в, в Дрогобич. У мене було, мені, як то кажуть, не хватило років. Я з, я з після дев'ятого року, але з червня, і мені, розумієте, не, мене не брали ніде після дев'ятого, восьмого класу. У мене мало років було.
І куди ви пішли вчитися?
Я пішла вчитися в Добробіку на курси на швею. Закінчила курси шестимісячні і поїхала я в Івано-Франківськ, місто Долина, на швейну фабрику працювати. Попрацювала я там три роки.
Вам подобалось?
Дуже навіть. Дуже мені подобалось, ми в гуртожитку жили рядом біля фабрики.
Угу.
Всюди ми їздили, гуляли, їздили на екскурсії всякі, на скали Довбуша, то вже моє дівоцтво. Мені вже було дев'ятнадцять-вісімнадцять років, ми вже їздили всюди в Закарпаття там дивитися на всяку природу, також ходили туди. Так що моє, моє, як то кажуть, життя і в мене моє дитинство дуже добре проходило, дуже і весело. До друзів їздила по, по селах. <laughs> Серйозно, в Калуші, за Калушем, ті всі села ми там, село Новиця їздили, там на колядувати, виступати. Сама я взагалі-то в хорі співала на швейній фабриці. Ми мали свій, свій хор, виступали.
У вас гарний голос.
Так.
Ви співаєте гарно. А як ви попали в Трускавець?
А попала в Трускавець я, мене сестра моя забрала сюди. Знайшла мені роботу в ательє. Я в ательє пропрацювала вісімнадцять років. Мрії, потім перевела, потім пішла в декрет. А з декрету вийшла, то вже пішла. Не мрію, а в каштані, а з, з декрету вийшла, то я вже в мрії працювала. Цей. У мене дитинство добре було. Я то, що хотіла, то мені, то мої батьки мені, як то кажуть, не обмежували.
Угу.
Що хотіла, то мені, як, як дитина. Дитина щось хоче, то знаєте, що кажуть, як тато каже, треба дитину, їду і тобі куплю. О, їхала в школу, мені потрібно було щось в школу купити, тато мене брав. Братові щось треба купити, це тато брата брав. Сестрі треба щось купити, брат, старшій сестрі її брав. Чи в Добромиль, чи в Хирів, чи в Самбір, чи в Старий Самбір. Всюди нас тато возив. Бо то мама, мама, як то кажуть, почувала себе дуже-дуже погано. Її постійно вкачувало, і вона постійно хворіла в нас, але зато прожила більше, ніж тато.
І Миколай приходив щедрий?
От, постійно, кожного, кожного року приходив до нас Миколай.
Що приносив?
Там цукорки, ще кому щось потрібно було в школу, чи там якісь ручки, чи ще щось таке. Постійно нам Миколай приносив подарки. Так що ми, ми були задоволені, ми всі чекали по Миколая. Так.
Мгм. Колядки співали?
Колядували, по коляді ходили. Я вже була доросла, вже після долин ми приїжджали, що в мене брат такий був, двоюрідний з долин приїжджав, ми ходили по коляді, по родині до ранку. А зранку сідали на автобус, їхали, я їхала в Трускавець.
Він з долини, бо я з долини перейшла сюди, а він з долини приїжджав, ми їхали в село і йшли по коляді, по родині, на вечеру, після вечері або на Різдво. Але на Різдво ми вже робили. Колись не було вихідних зараз. То ми, це, то ми, ми так колядували до ранку з вечері і сідали на автобус і їхали хто куди. Бо дійсно, що в мене, як то кажуть, дитинство було дуже-дуже хороше. Я, наприклад, задоволена своїм дитинством, подружок багато, дурачилися, всякі ігри проводили в селі. У нас в селі, от як зелені свята, і в нас така, поля, така поляна велика є, там корови пасли. То хлопці будували такі буди, знаєте, двохповерхові, і ялинами вони накривали, і на низу дівчата були, а наверху хлопці. Мама там щось приготувала, ну ми вже більше такі були доросліші, ну вже так шостий, сьомий клас, то ми собі самі вже готували якийсь салат, якийсь таке во. І брали, там ніхто не, такого спиртного ні, ніколи, там водичка або компот якийсь, спиртного ніхто не пив з дітей. Що у нас такий сухий закон. Бо це потім вже, як пізніше прийшлося, то вже там діти, типу, і то всі ту, на ту поляну корови не пасли цілий місяць, потім на зелені свята, всі туди йшли, діти, потім ще й дорослі підходили, бо деяких дітей не було, то дорослі пасли самі собі корови, то ми йшли тоді всі в хаті, скільки нас було, там троє, когось четверо, когось двоє, хтось один. Всі брали закуски, там цукорки, такі все, і йшли туди до, до та, як називалася Буда така. Ото дуже весело було. Мої діти вже хотіли колись так, але вже того не було.
Мгм.
Вже, розумієте, то ще мі, мої роки, братові, шістдесят перший, ну так до, до, до сімдесятого року. А там вже потім вже все відновляється, вже, кажу, все завмирає, і вже молодь, нема того вже. А зараз взагалі немає нічого. Зараз навіть корів нема в селі. Все по, як то кажуть, продали всі корови, і в мене отак, де брат живе, то тільки одна сусідка тримає корови, решта ніхто не тримає корови.
Мгм.
Попродали, похворіли, постарілися люди, повиїжджали поза границі молоді. Все, і село відмирає, але в нас зараз село дуже-дуже таке, як вам сказати, дуже гарне. Дуже гарне село. Воно біля е, Смільниці, біля границі польської. І там колись е, у Смільниці то таке село було. Там, е, там нічого немає. Там зразу зробили заправки, собі поробили вже, як то кажуть, заможники, депутати. І села вже там немає. А там колись село було, там моя тітка жила.
Вуйко жив також в тому селі. Їх вивезли всіх аж в Червоноград. За Червоноградом е, жили в село Острів називається. Чули таке село?
Ні.
За Червоноградом то, ну, колись було п'ять, п'ять гривень вже тепер, а зараз навіть не знаю, скільки коштує. Там мамина вся родина в Червонограді. Всі з Хмельниці повивозили, бо моя бабуся, мамина мама, то вона сама родом зі Смільниці, а вийшла заміж в село Терло.
Угу.
І мама вже родилася в тому селі. І я родилася в тому селі, але мої діти вже не родилися там. Мої діти вже тут, вони вже корінні трускавчани.
Угу. Трускавці.
Так.
Добре, дякую вам за спогади, дякую вам за розмову. Дякую.